Вас вітає канал Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. І сьогодні не обмину своєю увагою таку рослину, як бузину, бузину чорну, яку ви бачите, плоди якої ви бачите нарвані у відрі, нарвані китяхами. А корисна ця бузина всіма своїми частинами. Корисні в неї і квіти, які ми збираємо весною, і кора частково, і коріння, і також і плоди. Якраз зараз настала пора збирати ці плоди і заготовляти для того, щоб поліпшувати взимку наше здоров'я. А взагалі бузини існує кілька видів. Деякі види бузини являються отруйними. Так отруйною являється бузина червоноплідна. Вона також дуже схожа на бузину чорноплідну чи кущову, але має плоди червоного кольору навіть у дозрілому вигляді. Отруйною також являється бузина трав'яниста, так що потрібно дуже з великою обережністю підходити до заготівлі квітів бузини, не знаючи, на якій саме бузині вони виросли, чи на чорній, чи на червоній, чи на трав'янистій. Ну і також дивитися, щоб не заготовити плодів з отруйних видів бузини. Також я читала таку інформацію, що отруйними являються плоди навіть і на чорноплідній бузині у стадії недозрілості, коли вони являються ще зеленими. Тоді їх ні вживати, ні заготовляти не потрібно. А взагалі судження чи твердження в народі про бузину дуже суперечливі. Одні говорили про те, що під бузиною знаходяться темні сили, мають собі там прихисток. Інші стверджували навпаки, що бузина являється оберегом для того двору, біля якого росте. А ще народ стверджує про те, що бузина, маючи не дуже такий приємний запах, відгонить різних мух і також являється перешкодою для проникнення гризунів в наше господарство.
Ну, але ж, не дивлячись на ці суперечливі твердження, невибаглива бузина росла собі по всіх усюдах, птиці переносили її зернята, і вона виростала навіть у таких місцях, куди ми її не садили, і появлялась вона там зовсім несподівано, особливо на пустирях. От таким пустирем стало в нас тепер господарство, де спочатку був розміщений наш основний колгосп, де знаходились тваринницькі ферми. Раніше були упорядковані тваринницькі ферми, а тепер зарослі бузини, реп'яхів і кропиви. І також різне сміття. Люди, хоч і є окреме сміттєзвалище, але ж нерадиві господарі і туди вивозять сміття, так що купи і сміття там також знаходяться. І бузини там, як кажуть, неміряно, цілі плантації. Отож, чим вона така славна, та наша бузина? А давно вже народні цілителі запримітили і вивчили про те, що її можна використовувати, квіти чорної бузини можна використовувати як потогінний засіб. А також і використовують цей потогінний засіб при бронхіті, при сухому кашлі, а також при ревматизмі, при артритах ревматичних і подагричних, а також при наявності піску в нирках. Препарати з чорної бузини використовують також як послаблююче при закрепах, а також як болезаспокійливий засіб при сильних болях в животі. В цих випадках краще робити відвар із молодих листків на меду або розводити мед у відварі цих листків. Брати 1 столову ложку меду на склянку відвару. Також використовують зовнішньо препарати із бузини для полоскань і примочок при ангіні, при запаленнях слизистої оболочки рота, також при хворобах очей і вух, ревматичних болях, подагрі, а також при наявності геморроїдальних вузлів. І щоб зменшити біль, багато хто прикладає до хворих місць свіжі листки бузини.
А ягоди бузини і також і корені використовують як сечогінне і зміцнюючий засіб, рекомендують використовувати при водянці, дизентерії, при хворобах нирок і сечового міхура. Вони також заспокоюють біль в животі і крім того, відвар із коренів з листками і квітами використовують всередину при неправильному обміні речовин і при шкіряних хворобах, а ягоди і листя, і квіти при поносах. Кору бузини чорної разом із коренями рекомендують для внутрішнього споживання при хворобах нирок, водянці, діабеті. Але більш ефективний в цьому випадку вважається корінь бузини трав'янистої, хоч сама рослина, як я вже сказала, отруйна. Ось такий спектр, великий спектр використання такої поширеної рослини, як бузина чорна чи бузина кущова. Ну, звичайно, всі ви знаєте, багато хто з вас з весни заготовив листя і цвіт бузини чорної. І всі ви знаєте, що весною господарки готують квас із цвіту чорної бузини, а також мохіто, додаючи у відвар цвіту частинки лимона, цукор. Ну, спеціальні рецепти, звичайно, існують. Ось така вона бузина. Але є і застороги використання. Кажуть, що не потрібно використовувати, чи навіть потрібно, але з обережністю потрібно використовувати препарати із бузини дітям, а також людям старшого віку, тому що особливо в плодах чорної бузини міститься речовина, яка прирівнюється до гормонів. І вже в такому віці, в недорослому і вже дуже дорослому, потрібно з обережністю використовувати плоди бузини.
Ще, чого я не сказала, що в плодах бузини, так як дуже-дуже рідко в якій рослині, є йод. Коли зробили хімічні досліди, виявилось, що там є в плодах йод. Вона являється також гарним барвником. Готують із неї сиропи. Сироп дуже легко приготувати, помити і відділити ці ягоди від кистів, підсушити, а потім залити водою, скільки плодів, стільки води налити, проварити 15 хвилин, потім відсідити, відтиснути сік із цих ягід і додати цукор на свій смак і проварити кілька хвилин, а потім можна розлити в стерильну посуду, в пляшки чи в банки, хто в чому <clears throat> закриває. Останнім часом ми бачимо, що плоди бузини активно заготовляють заготівельники і десь відправляють, я так зрозуміла, за кордон. Тому що існують такі перекази, не знаю, вірні вони чи невірні, про те, що бузина являється допоміжним засобом для лікування онкохвороб, особливо онкохвороби шлунка і шкіри. Так як я чула, існує така інформація, що роблять настоянку з бузини, обривають помиті плоди, засипають у банку і пересипають шар бузини, шар цукру. Бузина пускає сік і таким чином зберігається. Також можна варити варення із бузини. Кажуть, що це бузинове варення являється послаблюючим при закрепах. Ну, отож, сонячної днини не полінуємося і нарвімо і собі плодів бузини, яка поки що росте по усіх усюдах. І, як кажуть, хай нам наші заготовлені засоби із неї, дасть Бог, щоб ми їх використовували тільки в радісні хвилини нашого життя, щоб не довелося нам хворіти і використовувати їх тоді. Але ж, кажуть, заготовимо, але хай вони нам не придадуться. Ось така моя сьогоднішня розповідь про бузину.
Заготовляймо і маємо собі її під руками. Всього вам найкращого. Живіть мирно і під нашим мирним небом. До нових зустрічей. З вами був канал Село-ти моя доля. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і коментувати почуте із мого ролика. Всього вам найкращого.